Алоха <laughs> з теплих берегів. Як бачите, вирішив познімати, зробити невелике відео. Як виглядає ситуація на дорозі сьогодні в мене. Це я їду по USA. З дому виїхав, було набагато класніше. Зараз мінус 7 і, в принципі, як бачите, яка погодка. Асфальту не видно, все біле, замело. Сьогодні ще й вихідний день. В принципі, <laughs> ніхто не дуже напрягається прибирати то все діло якось там тої сторони, якийсь, я не знаю, це якийсь циклон рухається. І саме, що актуально, що цей циклон лізе, власне, по цій дорозі, куди я їду. І він іде звідти, рухається від Нью-Джерсі, там, власне, я туди і пруся, в Пенсильванію. Але я йду так, іду вниз туди через Нью-Йорк-Сіті, через цю Філадельфію, я там проїжджаю окружну. Коротше, мені, власне, в цю сторону треба в Пенсильванію попасти. Ну, якось так. І ще от той теж на легковушці пече, будемо за ним їхати, чи будемо так. Ну, не знаю, поки що за ним. В принципі, зараз обмеження швидкості тут стоїть на цих бікбордах, світиться, що 45 майлів на годину. 45 майлів це в нас виходить 70 кілометрів, ну, плюс-мінус десь так. Не знаю, можна його обігнати, щоб за ним не волочитися. Я що дуже і скорості не хочу набирати. Ну, я так скажу. В принципі, я зараз досить важкий, і мені, в принципі, не, ну, комфортно їдеться. Тобто в мене нема таких. Тут, власне, вага мого вантажу, вона і грає тут зараз таку саму для мене позитивну таку штуку. Ну, блін, треба його обганяти, напевно. Ну, давай зараз я газку піддам, візьму його на обгон. Тут не хочеться мені за ним плестися. Некомфортно відчуваєш себе, коли хтось впереді їде чи ззаді хтось їде. Ну, от, власне, при такій погоді. Чому? Скажу вам чому. Тому що, ну, ти не знаєш, наскільки там людина їде, які її будуть дії, а машина в мене тяжка. Відповідно, якщо він буде якийсь робити маневр і швидко затормозить, я просто після свого торможіння все одно буду далеко їхати. Тобто мені краще отаких всяких пасажирів обганяти. Ну, це так вже зі свого досвіду, щоб в мене впереді був якби простір. Якщо навіть, не дай Бог, якийсь в мене буде казус там в плані того, що я зможу просто машиною пройти і я нікому нічого не зроблю. А коли впереді їде якийсь такий автомобіль, це завжди ризиковано, тому що, повірте, Вже так само повторюся, з особистого досвіду знаю, коли люди ні з того, ні з сього швидко відтормажують, і ти, в принципі, нажимаєш на гальма, і ти так просто сунешся так в їхню сторону, не зупиняючись, що не дуже саме таке комфортне становище виходить у мене. Ну, це все фізика, тяжкість, тяжка машина і до побачення. Тому, ну, якось так зустріло сьогодні мене зранку, ні з того, ні з сього називається. Хоча я вчора вечором дивився, я знав, що це буде, <laughs> що не так. Я завжди погоду передивляюся. Особливо зимою, коли їдеш, повірте. А далі мене чекає. Я не знаю, я маю велику надію, що там не буде мінусової температури, тому що далі мене чекає сніг з дощем, який лізе так само в цю сторону. Просто якщо зараз ще сніг, то ще півбіди. А сніг з дощем, коли ще і мінусова температура, оце вже туди радість закінчується. Тому що зараз, ну, звичайна дорога така, не більше, не менше. Тобто, хто там скаже, я не знаю, там, блін, ми по Україні за своє життя, я, ну, по таких дорогах я наїздився, та й думаю, не тільки я, багато хто з вас теж їздив, коли там пісочком притрусили і, в принципі, ніхто дуже й не заморачувався там прибирати, а деколи навіть піском не трусили, їхав, в принципі, по такій дорозі. Тому нормальне становище. Тому це, опять же, говорить про те, що, ну, от багато хто там, що, бачите, от, ну, все, ні одної прибиральної машини не видно. Ну, на даному етапі я їду, може десь зараз появляться, звичайно, але на даному етапі поки що я нікого не бачу. Тут видно, що вони щось тут протягували були, але вони нічим не посипали. Тобто я не бачу, щоб дорогу розпускало. Тобто це просто, знаєте, ковшом він протягнув. За що я і люблю наш Нью-Брансвік, тому що в нас все-таки от прибирання доріг, воно досить непогане. І там, в принципі, ну, нормально, коротше, посипають так добре, так, обільно. О, до речі, їде прибиральна. Грішу, грішу, перепрошую, от їде машина, все. Все, я забираю свої слова назад. Побачив я машину. Ну, зараз я гляну, чи він просто ковшом суне і нічого не робить, чи він все-таки, бо тому що тут є прочищено, це видно навіть, що він тут тягнув ковшом, він зробив гарну таку катанку таку, він молодець, прекрасна катанка така суперова. Я там не було машин, я там на тормоза нажимав, тобто нема такого, знаєте, щоб мене там зразу кидало. Я так провірив був для себе. А ну дивимося. Ні, не посипає нічим, просто їздить, збирає сніг. Не знаю. Ну, в них там свої якісь ті розклади, я без поняття. Можливо, в такій ситуації, можливо, не потрібно і нічого посипати. Можливо, в них тільки завдання там збирати зверху цю пилюку. Тому що Зараз от такий сніг, ви знаєте, він зараз самий некомфортний в плані, хто їде позаду тебе. Він піднімається такою, знаєте, він куривою такою стає, яка, в принципі, ти, якщо так добре придивитися, машину не видно. Не знаю, там за дуже такий, треба дуже приблизитися до машини, щоб ти її побачив. Тобто, досить така некомфортна ситуація. Ну, опять же, це, бачите, це один варіант от з цього, що зима. Чому тут всі так в Канаді там наголошують, що от experience, там зимовий, зимовий, тому що, ну, частенько такі дороги. Хоча того року я вам скажу, друзі, половина, ну, скажімо там, вже почти, <laughs> ну, ще не половина, але скоро буде половина, як зими, це перший раз, що я попав на таку дорогу. Перший раз. От бачите, от тут є обмеження, от ви побачите впереді, воно моргає. Бачите, 45 speed limit, коротше. Тобто не газуй. От максимум speed 45. Ну, в принципі, то куди тут газувати? Дуже не нагазуєшся. Хоча дехто з вантажівок так шурують, досить добре йдуть. Ну, але ми не будемо займатися дурницями. Наше завдання доїхати щасливо з точки А до точки Б без всяких пригод. Ну, але бачите, дорога біла. Можна розказувати віршик про білі мухи, які налетіли. І все подвір'я стало біле. От, ні, от дивіться, ще одна їде. Ух ти! Взялися хлопаки до роботи. Ну то капець. То капець, які вони. Один з там тою стороною їхав, прибирав, це їде ту ближню до середини прибирає. О, дивіться, ой, перепрошую. Ранок. Дивіться, як бачите, куриця, яку він ззаді робить. Ох, який там іде. Ну, цього року тут зими немає. Це я вам точно можу сказати. Тобто, що, якщо там в прошлому році, ну, ще трохи такий, знаєте, був такий сніг трохи, мело, особливо там чи Онтаріо так замітало капітально. Ну, цього року якось то все зійшло на ніц. Ну, якщо хтось дивиться і там думає, що на рахунок того, чим там комфортно, некомфортно їхати, я зразу можу вам сказати, що, друзі, чим тяжкіше ваш автомобіль, власне вантажівка, тим легше вам їдеться. Ну, хто, скажімо, професійних водіїв, він знає, про що я говорю. А хто, можливо, там колись розглядає, що він хоче сісти на вантажівку і працювати, і його от виводить в дискомфорт, що він бачить таку дорогу, я можу вам сказати, коли легка машина, да, дійсно, ну, незручно на ній їхати, тому що вона легесенька, вона не є сильно такою, скажімо, При тормозінні, при тому всьому вона легка і її волочить. А коли ти так добре навантажений, то ти йдеш спокійно, ти рахуй, вже мене до землі прижало, і я суну просто. От воно десь так виглядає. Но тут теж, якщо, не дай Бог, якась така маневр якийсь, ну, треба дуже так плавно робити всі маневри, щоб машина, власне, навіть коли ти там перелаштовуєшся, робиш якісь маневри, обганяєш когось, випереджуєш, ну, просто спокійніше, спокійніше, так комфортненько і все. Тихесенько, якщо ви бачите, що щось у вас десь немає якогось комфорту в'їзди, повірте, в даному етапі я вже можу стати на парковку і просто стояти. Тобто я вже можу, тобто без жодних причин, мені ніхто слова не скаже лівого, що я зупинився, тому що, в принципі, тут же водій якби вибирає, чи він буде їхати, чи він не буде їхати на свій розсуд. Тому що, як бачите, дорога біла. <laughs> І сніжок, в принципі, йде. Ну, немає великих опадів снігу. Це ще півбіди. Тому що я ще зустрічав, коли от, власне, така дорога і ще сніг, він прям стіною стоїть. От ви їдете, і ваше бачення ваше навіть днем, воно просто обмежує. Ви просто не бачите, що така якась, ну, проходить мітіль, що ти просто не бачиш, що впереді робиться. Надзвичайно тяжко їхати, очі вилазять, ну, напрягаєшся так, що просто. В таких випадках, ну, я скажу так, я не буду говорити за всіх, якщо хтось працює там, ну, або буде працювати. Друзі, якщо ви не їздили по таких дорогах, у вас немає достатньо досвіду, на вашому випадку краще завжди зупинитися і стати на парковку, або перечекати, коли почистять, або ще щось. Якщо у вас є досвід, ну, це друга ситуація. Опять же, я ж теж виходжу тільки з того варіанту, наскільки я себе комфортно зараз на дорозі відчуваю. Якщо я буду бачити, що в мене машина почне вже плисти по дорозі, чи, ну, побачу якісь такі неправильні маневри машина буде виконувати, тобто якось я при якомусь там легкому відтормажуванні, запам'ятайте, по-перше, тут я завжди легко, ну, просто чуть-чуть буквально нажимаю на гальма, буквально чуть-чуть, чуть-чуть, щоб просто зрозуміти, як наскільки машина зараз вона себе тримає на дорозі. Тобто це тільки так. Я тут не використовую ніяких ретардерів, нічого. Я все використовую звичайні гальма. Тому що не забувайте, в сучасних машинах стоять АБСи, як на трейлері, так і на самому тягачі, які вам не дадуть можливість піти в занос. І це є дуже важливо, розумієте? Тобто, власне, в такій погоді я використовую гальма. Я не використовую тут ретардерів. Хоча я знаю, що люди використовують ретардери. Ну, але я щось не розумію, тому що тут іде тормозіння, це тормозить, це вас ззаді пхає, ну, тобто треба ж розуміти. Ще тут от в тих вантажівках американських, які виробництва, власне, американського континенту, в них є ще так званий парашут, який ви можете так само підвикористовувати, коли ви там починаєте набирати швидкість, і ви можете Притормозити ззаді просто трейлером, не нажимаючи, власне. Ну, тобто для різних ситуацій можна виходити по-різному. Ну, тобто ви зрозуміли. Якось так. Такий маленький, маленький навчальний ролик, <laughs> можна так сказати. Хоча я тут такого нічого не показую, звичайно. Я просто так розказую зі своїх досвідів. А досвіду у мене в тому плані хватає, тому і можу і розказувати. Тому що я і тут і по асфальтах їздив на таких дорогах, я і в лісах їздив теж на слизьких дорогах. І повірте, ну там дійсно були великі підйоми і великі спуски. Тобто це все було дуже, дуже, дуже так, ну, треба зрозуміти, небезпечно. Це, якщо хтось захоче там подивитися, в мене є вернутися там мої якісь відео, де я працював ще в лісі. Зимою ви можете побачити, які там теж були дороги, як там то все виглядало. Ну, що ще сказати можу? Зима, зима, коротко, зима. Спалося мені прекрасно цієї ночі. Що ж, бідний проснувся вночі, де знаю, десь з 11 проснувся, до першої не міг заснути, потім зранку себе з ліжка не можу стягнути, хоча треба й вставати працювати, якби. А я встати не можу. Я вже казав своїй дружині, кажу, ти знаєш, кажу, я вдома якось нормально на роботі, слухай, ну не хочу вставати, ну хоч вбий мене з того ліжка. Ну, в принципі, нічого дивного нема. Воно, коли немає такого відчуття, от, ну, як, наприклад, коли у вас там такий час фікс чи ще щось, що вам там терміново треба гнати, гнати. А коли у вас запас, у мене дійсно, у мене запасу дуже багато. Тобто я, в принципі, сьогодні я вже можу доїхати до розвантаження, але я знаю, куди я їду, і там, в принципі, місця немає де стати, тобто на ніч. Вони шламбаум так закривають, щоб машина не стояла, щоб машини не приїжджали ніякі. Ну і там дорога вузенька, тобто нема сенсу туди їхати, я вже там був. А, тому я собі так їду, не знаю, там, ну, подивимося, подивимося, як там буде. Вчора, до речі, Нью-Йорк-Сіті, ці дороги, верніше в Нью-Джерсі, дороги для вантажівок були закриті. З чим це пов'язано, думаю, з тою бідою, тому що воно, власне, рухається звітом. Та все, йде туди до нас, воно там, наскільки воно теж до нас дойде, тому що, в принципі, я сьогодні зранку з дружиною говорив, то в нас похолодало, у нас мінус 13. Холодно достатньо. Не знаю, як там мої бідні перепіла, які так само, там, блін, щоб головне, щоб ніхто не відійшов, там пізніше позвоню ще раз, по дружини поспитаю, чи там все окей. Моя птицефабрика не страждає, тому що, в принципі, зимно стало. Ну, у мене стоїть там отоплення, я там підігріваю, але це таке, я навіть не знаю. Світ, ну, електрикою теж дорого отоплювати, ставити буржуйку, лісом палити, ну, не знаю, наскільки це добра ідея, тому що, в принципі, ну, блін, Якщо би я, може, сам би був вдома цілий час, я, можливо, би тою фігньою страждав. Ну, чи дружину то нагружати, ну, то ж треба цілий час оце розпалювати. Ну, це такі якісь, ну, такі дії, що дуже багато треба виконувати роботи, тому не знаю. Подивимося, пінопластом тим всім поутоплювали, наскільки воно теж дасть можливість йому не промерзати, не знаю, поживемо, побачимо. Ну, як бачите. Якось так, друзі, якось так. Ну, я таке невеличке відео зробив, от вам показав, як виглядає сьогодні дорога. Тому всім бажаю хороших доріг, щоб вас не заставали в дорозі, власне, такі дороги. До нових зустрічей, шановні. І ще одне, якщо хтось забув підписатися, не лініться, підписуйтеся. Нам дуже приємно, якщо ви будете приєднаєтеся до нас. Якщо хтось має якісь запитання, коментуйте. Все, що вам завгодно, все, що душі ваші, як то кажуть, хочеться, ви можете писати. <laughs> Все, до нових зустрічей, друзі.